Подружки ласунки зраділи, коли Кайлі принесла загадкову коробку цукерок. Їсти чи не їсти? Ось у чому питання. Звісно, їсти, це ж цукерки. А це ще хто? Цукерковий хлопчик пропонує солодощі. Дівчатка не знають, що не можна брати частування в незнайомця. Подруги зовсім не вміють ділитися. Солодощі уповільнюють час. Звичка Керолайн тримати рот затуленим уперше себе виправдала. Підозрілий незнайомець, вочевидь, щось затіяв. Ну ось, я ж казала. Тепер зрозуміло, куди зникають діти-ласуни в маленькому містечку. Тепер дівчатка в полоні в таємній кімнаті. Як щодо того, щоб зробити її солодкою кімнатою? Вперед, подружки, до роботи! Цей псих із коробки влаштував справжнє випробування. Тут купа інструментів та якийсь план. Дженні це все не до вподоби. Вона хоче назад до себе. Бойова дівчинка вирвала дверну ручку. Це було нескладно. Вона із шоколаду. Керолайн та Кайлі тут подобається. А Дженні зовсім збожеволіла. Вона готова до бою. Якщо потрібно зробити солодку кімнату, то вона зробить її найсолодшою в усьому дикому заході. А все не так просто. В балончиках закінчилася фарба. Алергія Кайлі вперше допомогла їй. Стіну декоровано. Дякую, подруго. Але більше не варто чхати. Керолайн теж вступає в гру. Ніщо її не зможе відволікти, крім шоколаду. Ось тільки він зовсім розтанув. Однак ласунка не розгубилася. Кращої фарби годі й шукати. В шоколадної дівчинки шоколадна стіна, ще й трохи фарби залишилося. Кайлі знайшла цілу упаковку кульок. Святковий настрій забезпечено. О, який кактус у Дженні! Він танцює у сомбреро. Цей аміго накинув оком на Керолайн. Важко встояти перед такою красунею. Та відмови він не приймає. Для Кайлі головне, щоб він тримався якнайдалі від її кульок. Стеля з кульок – це, звичайно, круто, але з морозивом їй потрібно зав'язувати. Так вважає Дженні, хоча вафельні ріжки можуть стати їй в пригоді. Якщо взяти лампочку та помістити її в ріжок, то може вийти крута гірлянда. Проблема Кайлі з морозивом була дуже доречною. Тепер її ярус буде сяяти. Потрібно тільки стежити, щоб Кайлі не з'їла лампочки. Поки в Кайлі є Скітлз, можна не хвилюватися. Підкидаєш цукерки та загадуєш бажання. Захотіла подушки? Ось і вони. Агов, Керолайн, червоний колір світлофора. Стій, все ще стій. А тепер можеш іти. Подушки чудово гармоніюють із декором на ярусі Кайлі. Подружки-ласунки далеко не чистюлі.
Їдять смаколики разом, а прибирати не збирається жодна з них. Доведеться кидати жереб. Керолайн знову не розрахувала силу. Доведеться довго чекати на її повернення. Вона навіть встигла вирости. Подруги вирішили не чекати на вирішення суперечки. Краще провести час із користю. Тепер Керолайн не пропустить жодного десерту і про прибирання не варто забувати. Хтось повинен це зробити. Кайлі їсть більше, ніж важить. Однак вона працює над цією проблемою. Цей пончик, наприклад, вирішила залишити. Тепер у неї є дзеркало. Ще й помада закінчилася. Помада й помадка майже те саме. Тепер у неї найсолодші губи на світі. Як самі їх не з'їсти? Що більше макарун, то краще. Не все треба з'їдати. Дещо доведеться пожертвувати для декору. Воно того варте. Доставка їжі ще ніколи не була такою прикольною. Кайлі задарма нічим не ділиться. Нічого особистого, просто бізнес. Дженні така наївна, рівно настільки, наскільки Керолайн підступна. Де мої солодощі? Продавець не несе відповідальності після відправлення товару. Цукерки немає, і це факт. Сварки дівчаток дуже гучні. Керолайн доведеться якнайшвидше знищити докази. Стілець-льодяник – це круто, тільки попа прилипає. Дженні натирає його до блиску. Кольорові смужки гіпнотизують Керолайн. Її свідомість відключилася. Цікаво, що більше її зачаровує. Рух смужок чи солодка цукерка? Зараз можна їй намовити що завгодно. Прокинься, подруго. Дженні сплутала Керолайн із квіткою. Ну так, вона так цвіте. Нехай випробує новий стільчик. Ну ось, прилипла. А я попереджала. Доведеться так і ходити. Дженні сниться жахіття, що в світі закінчилися солодощі, і тепер все тільки солоне. А під подушкою на неї чекав сюрприз. Вона така розтяпа, а це морозиво навело її на цікаву думку. Величезні морозива просто на стіні. Їх ніколи не буває багато. Супер ідея! Доведеться стежити, щоб подруги не лизали його. Керолайн ніколи. Час би їй щось оригінальне вигадати. Круті матеріали закінчились. Все найкраще вже в подружок. Може, позичити трохи фатину в Кайлі? Вона навряд чи помітить. Керолайн вигадала солоденький декор. Величезна цукерка! Що може бути крутішим? Кайлі вже зірвалася, маючи її за справжню. Як вона не впізнала свого фатину, це дивно. Леле не минулося. Сподіваюся, Кайлі планувала переодягнутися. Треба би її сховати на стелі від сусідок ласух. За Дженні можна не хвилюватися. Вона вкотре об'їлася мармеладу до непритомності. Поки вона спала, мармелад розтікся по ліжку, і вона прилипла до нього. А її попереджали, що вона може погано закінчити, якщо зловживатиме.
Керолайн знову задумала щось шалене. Ментос підтверджує мої припущення. Сподіваюся, вона не колою його заливатиме. Фокусники не розкривають своїх секретів, але тепер вона має величезний ментос. Подруги несуть небезпеку. Найкращий захист – це напад. В атаку! Вона змогла соломинкою пробити кришки пляшок. Оце магія! А дурненькі подружки нічого й второпати не встигли. Цікаво, що ще може чарівне зілля Керолайн. Вона тепер на всі солодощі його литиме. А чому би не збільшити щось смачненьке? Гігантське печивко! Супер! А ось дурненька Дженні даремно взяла чарівне зілля. Ну ось як ти тепер гратимеш у камінь, ножиці, папір? Звісно, вона залишила їх собі на згадку. Впевнена, вона їх з'їсть цієї ж ночі. Будівництво завершено. Можна відпочити та поїсти солодощів. А це ще що таке? Не може бути! Вони весь цей час були ляльками шаленого солодкого хлопчика. Нарешті в Дженні та Керолайн з'явилося власне житло. Скільки можна жити під сходами? На світлинах кімната здавалася більшою. Нічого страшного, ще залишилося трохи грошей із виграшу в лотерею. Уперед до роботи, подруго. А хто це тут сховався? Керолайн проти тварин у домі. Доведеться сховати. Дівчата спорудили двоповерхове ліжко на кошти, що залишилися. Тепер місця вистачить усім. Балдахін із тюлю – просто супер. А згори гамак – просто так. Даремно Керолайн туди закинула сумку. Новий котячий рингтон у Дженні лякає сусідку. Керолайн почала щось підозрювати. Нашому дивакуватому Джинджеру не до вподоби сумочка. В ній геть немає корму. Ох, як розлютилася Керолайн. Що за підозрілі сліди лап на стіні? Будь ласка, поясни, подруго. Так, звісно, це просто такий декор. Вона сама малює лапки на стіні, тому що любить котиків. І, звісно, не заводить їх, тому що Керолайн не дозволяє. Керолайн не хоче відставати від сусідки. Слід також декорувати стіну. Добре, що є купа картону. А ось ножиць ніде немає. Цікаво, чий це ніготь. Схоже, в Керолайн є здогадка. Дженні знову робить манікюр вдома? Та ні, в неї просто зламався ніготь. Зате ножиці знайшлися. А зараз настав час прикрашати свою стіну. Яка крута мапа світу! Тепер Керолайн не забуде, де Австралія, а де Австрія. А ось де кіт, схоже, вона не дізнається ніколи. Адже Джинджер спритний пустун, володар тиші. Дженні час облаштувати освітлення свого поверху. Для цього є все, що потрібно. Який крутий світильник вийшов. Тепер можна й почитати.
Новий друг теж зацікавився світильником. Вимикач занадто схожий на іграшку. Дякую, господарко, це дуже весело. Світло музика без музики. Котику кортить влаштувати вечірку. Для вечірки потрібна більша квартира, Джинджере. Тож нехай твої м'які лапулі охолонуть. З ким там постійно розмовляє Дженні? Невже до неї повернувся уявний хлопець? Він на неї погано впливає. Це не хлопець, а кіт Джинджер, і він геть невигаданий. Керолайн така ботанка. У неї ціла бібліотека в наплічнику. І ще космос помістився. Вона має свою модель сонячної системи. Їй саме місце над її ліжком. Вона мріє якось полетіти в космос, а поки що літає в снах. Дженні не має наміру відставати від сусідки. Навіщо ж викидати картон, коли можна нарізати з нього прикольних котячих мордочок? Ось такі тепер полички в Дженні на стіні. Та в Джинджера тепер є друзі. Керолайн точно йому не друг. Невже вона викрила Дженні? Це справжній кіт у кімнаті. Вона не вірить своїм очам. Невже сусідка не послухалася і завела гігантського звіра в маленькій кімнатці? Аж ніяк, звісно. Справжня подруга ніколи б так не вчинила. Керолайн примарилося. Це лише полиці котики. До речі, в Керолайн тепер є дзеркало для макіяжів. У неї з прикрас лише медалі за перемогу в наукових конкурсах. Трохи картону, ножиці, фарба, пензлик та старанність. Як результат, у Керолайн з'явилася вивіска з її ім'ям. І, звісно, медалі розумної чемпіонки на найвиднішому місці. Дженні, може, й не перемагала ніколи в конкурсах, проте шоколадну медальку заслужила. Який прикольний кулер у коледжі! Такий точно тепер є в Дженні вдома. Оце так збіг. У Дженні великі плани на цю пляшку, зовсім трохи креативної творчості. І тепер у неї є крута підставка під квітку із секретною кімнатою для малюка Джинджера. Ніс Керолайн відчув щось нелюдське. Дженні вчасно повернула котячий декор. У сусідки, виявляється, алергія на квіти, тому їй їх і не дарують хлопці. Керолайн обожнює декор зі штучних рослин. Просто цілий садок на стіні. Навіть Дженні зацікавилася. Джинджер уже встиг погризти рослини. Злочинцям треба вміти замітати сліди. Господарка пухнастого вирішила взяти удар на себе. Схоже, котячий друг їй насправді потрібний. Сад зіпсовано, як і настрій Керолайн та апетит Дженні на найближчий тиждень. Сусідка зверху постійно спізнюється через Джинджера. То він лягає на живіт і не пускає її на навчання, то тепер він проти годинника на стіні. Так, складний характер у цього хлопчини. Слід змайструвати такий годинник, щоб він сподобався Джинджеру з підручних засобів і фарб. Час буде яскравим та не безнадійним. О, так! Цей годинник йому точно сподобається. Дженні знає, як йому догодити. О, так!
Джинджер знову десь лазить, а в Керолайн новий килимок. Дуже недоречно. Дженні подумала, що він із кота, і не може повірити, що її сусідка настільки жорстока. Штучне дихання не допомагає оживити улюбленця. Дженні варто було бути уважнішою на курсах надання першої допомоги. І це зовсім не з кота килимок, а з розпродажу. Яка гарна новина. Дженні надуває кульки з цього приводу. Керолайн ненавидить кульки ще з пелюшок. І котів. Вони дряпають все поспіль. Светр Дженні зіпсовано. Хлопчині потрібна гідна дряпанка, моток ниток на квітці. Це підозріле садівництво зацікавило сусідку знизу. Дженні переконує її в тому, що знає, що робить. З цією особливою квіткою так і треба. Так, аж ось тільки квітка отруйна, подруго. Даремно ти чіпала її руками. Що за підозрілий запах у кімнаті? Пахне рибою. Занадто реалістична м'яка іграшка. А ось Дженні подобається. Мало не спіймалася на брехні. Керолайн навіть не здогадується, що Дженні 6 годин провела на риболовлі заради однієї смердючої рибки, а Джинджер її їсти відмовляється. Керолайн любить плести. За це Дженні називає її бабусею в тілі дівчинки. Хтось подзвонив у двері. Проте там нікого. Дурнуватий жарт. А це що за колесо під дверима? Це новий пранк чи подарунок якийсь? У будь-якому разі колесо буде в кімнаті Керолайн. Треба б його кудись прилаштувати. Проте куди? У Керолайн є ідея та купа ниток для плетіння. Ось так у неї з'явився крутий столик. Ще один із декорів заповнив стіни кімнати. Так, доставник все переплутав і привіз покришку не туди. Керолайн геть нічого про це не знає. Вона ніде не розписувалася. Незручно, звісно, вийшло. Дженні змайструвала спеціальний ліфт для годування Джинджера. Цей хлопчина любить гарно повечеряти. Справжній лев. Ліфт вийшов з-під контролю, і корм поїхав не на той поверх. Керолайн розпізнала котячий корм. Втім, Дженні запевняє, що тут немає жодного кота, а корм насправді то для неї. Керолайн переймається через подругу. Їй варто нормально харчуватися. Дженні задоволена такою турботою. Недаремно вона ходила на акторські курси. Керолайн впевнена, що в сусідки є кіт. А ось і він. Трясця, це лише навушники Дженні. В Керолайн котяча параноя якась. Може, й геть не параноя, а хитрюща сусідка. У Керолайн закінчилося місце для її квітів. Може, в сусідки є щось? Еге ж, так. У неї дещо є, що може неймовірно змінити настрій. Голова Ейнштейна для горщика.
Зовсім випадково Керолайн знайшла клаптик шерсті, незаперечний доказ існування улюбленця в кімнаті. Тепер Дженні не викрутиться в суді. Їй знадобиться гарний адвокат. У сусідському договорі чітко написано: жодних улюбленців. Цікаво, що це за біологічний вид линяє в кімнаті. Схоже на Homo sapiens. Це волосся Дженні. Їй варто змінити шампунь. І скажену сусідку теж не завадить. То це ж точно кіт. Ви теж його бачите? Дженні може все пояснити. Втім, пояснювати тут нічого. Правила є правила, і їх не можна порушувати. Проте Дженні встигла полюбити красеня Джинджера, а для любові не може бути правил. Керолайн зібралася помститися. Може, песик змусить Джинджера з'їхати. Впевнена, вони житимуть разом краще, аніж дівчатка. Гроші – це справжнісінький ресурс. Дехто віддасть останнє, щоб отримати освіту. А хтось не гидує розкидатися грошима, щоб підвищити власну популярність. Хоча Керолайн це робить вже за інерцією, адже вона і без того популярна. Кількість грошей, що вам належить, може впливати на способи розв'язання різних труднощів. Наприклад, Керолайн воліє не витрачати час даремно та вирішує завдання на дошці за допомогою грошей. А ось у Дженні підхід інший. Вона всі свої гроші витрачає на додаткові заняття і, на відміну від Керолайн, покладається виключно на свою голову. І повірте, вона не дарма вкладає в освіту. Дженні знає більше знаків у числі пі за будь-кого у класі. Такі знання не залишать викладача байдужим. Не подумайте, в Керолайн теж багато талантів. Наприклад, вона прекрасна черлідерка. Місцева команда її просто обожнює. Ось тільки місцева команда має назву «Бідні бики», і Керолайн це зовсім не подобається. Доведеться їй взяти фінансування команди у свої руки, адже багаті бики куди більше пасують їй за статусом. Так, у багатих свої чудасії. Якщо хочеш бути найпопулярнішою, необхідно багато часу витрачати на догляд і красу. Але як полагодити столик? Доведеться його підперти. Грошима. Так, у Керрі настільки багато грошей, що вона готова вирішити ними будь-яку проблему. Проте столик лише частина біди, ще й крісло хитається. Як щодо зливка золота? Це змусить крісло-гойдалку перестати гойдатися. Якщо крісла гойдалки зникнуть, то швидше за все за це заплатила Керолайн.
Сучасні технології дивовижні. Лиш Керолайн воліє використовувати їх собі на втіху. Вона щойно випробувала нову маску на Дженні, чим завдала ляпаса її репутації. Дженні хотілося б відповісти, проте її телефон не підтримує такі технології. Що ж, доведеться їй підійти до помсти з більшим креативом. Вона записує класне відео, що моментально набирає безліч переглядів. То що, вискочко, помста – це страва, що подається під соусом уподобайок. Дженні не може похвалитися популярністю. Схоже, Керолайн вирішує помститися Дженні за те відео і ставить підніжку. Однак при падінні з її таці нічого не впало. Це здивувало народ. Але весь секрет у гігантському магніті, який Дженні прикріпила до таці. Так, наука і справді може дивувати. Керолайн знову спіймала облизня. Багатійка ніяк не може заспокоїтися. Їй хочеться помститися Дженні. Тож тепер вона шукає відповідний пранк. Залишилося лише розблокувати телефон Дженні. Еге ж, схоже, відбитки пальців не спрацювали. Керолайн, ти знову залишилася ні з чим. Так, Дженні не така проста. Пальці рук не розблоковують її телефон. А все тому, що на варті телефону відбитки пальців ніг. Змагання між Керолайн та Дженні тимчасово доведеться зупинити. Хоча б на час іспиту. Принаймні, тому що Керолайн зовсім не готова. Їй терміново слід щось із цим зробити. Списати не вийде. Що ж, нічого, вона придбає шпигунське обладнання. Їй продиктують усю необхідну інформацію, і вона точно отримає відмінно. Проте насправді Керолайн вхопила незадовільно. Наступного разу, перш ніж за щось сплатити, перевіряй відгуки та оцінки, Керолайн. Коли в тебе повно грошей, їдальня коледжу може порадувати тебе вражаючим асортиментом. Проте у випадку Дженні доводиться задовольнятися меншим. Дженні має лише одну монетку, тому вона замовляє склянку води. Проте склянка води коштує 2 монети, тому Дженні зможе випити лише півсклянки. Що ж, все чесно.
Thank you.
На щастя, в неї в шафці є їжа. Правда, шафка зовсім не призначена для її зберігання. Сьогодні Дженні на дієті. А ось Керолайн може дозволити собі вельми незвичайну шафку.
Із вбудованим холодильником. Хоча вживати їжу холодною теж неправильно. Саме тому Керолайн встановила в сусідній шафці мікрохвильову піч. Все ж таки піцу смачніше їсти, коли вона гаряча. Хімія, мабуть, один із найцікавіших предметів у коледжі. Навіть Керолайн вона подобається. Щоправда, навіть тут вона шукає вигоду. Вона сподівається, що зможе примножити своє багатство, синтезувавши золото із підручних засобів. У неї навіть вийшло щось, що віддалено нагадує золото. От тільки жижа вийшла дуже в'язкою, і тепер їй було б непогано відмити руки. А як це зробити, знає Дженні. Все просто. З'єднавши луг, жири та воду, можна зробити мило. І Дженні легко виготовляє його. Керолайн, тобі варто було уважно стежити за Дженні. Тоді тобі б не довелося відтирати свої руки купюрою. Збори до коледжу – це завжди захопливо. Принаймні для Дженні. Праска, яка час від часу псує її улюблені речі. Ось була б у неї праска, як у Керолайн. Та спроможна зробити з геть дорогих речей речі ще дорожчі. Дженні у всьому покладається на свій розум. Будь-який тест для неї – це випробування розуму. Проте для Керолайн думати – це минуле століття. Вона звикла покладатися на дива сучасних технологій. Навіщо напружувати мозок, якщо за тебе все вирішать суперокуляри? Це дуже крутий гаджет. Проте, на жаль, акумулятор дуже слабкий. Та й зарядити їх не вийде, адже ні в кого не знайдеться зарядки на зразок. Такі окуляри є лише у Керолайн та Ілона Маска. А він сьогодні до коледжу не прийшов. Сподобалося відео? Постав нам уподобайку та натисни на дзвіночок. Це не складно. Напиши нам у коментарях свою історію з улюбленцем.